Ніхіра собі.
Бери пацан.
Там реально щось хороше, друзі. Ви що? Як же ж я радію, коли на парняги в мене ловлять рибу, блін. Ого, ніхрена собі, диви, який монстряка. Ні. Так, друзі, під'їхали ми до сірого кардиналу. Це рибацюга, який ніде не світиться, але ловить. Помахай хоч ручкою, сірий кардинал.
Я як фантомас.
<laughs> Стоп, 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 стоп. Стоп. А то сейчас бы рвал серый кардинал. <laughs>
Ой, блядь, ну нахуя?
О, нова азурка, та ти шо. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні знов, друзі, на рибалці, на відкритті. Це вже не знаю, якийсь надцятий раз. Виїхали опять на вечірній кльов половити, друзі, судака. Взяв я з собою сьогодні сірого кардинала. Чого сірого? Тому що це людина, яка ніде не світиться, але шикарно ловить рибу. В нього треба повчитися. Ось уже навіть на забросі був тичок. А... Не вспіли ми, друзі, приїхати на місце своєї дислокації, як нас накрив сильний дощ. Погода у нас така хмарна, дощова, грозова і трохи вітряна, але тепло. Ось. А. Тому так, друзі, думаю, що в нас, як завжди, все вийде. Підписники просили в мене драконів. Я думаю, я їм в цьому відео вже на цій рибалці їх подарю таку можливість. Ось. Тому, якщо все буде добре, буде серія. Ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Дуже буду вам вдячний. Сірий кардинале, ти не хочеш нічого сказати підписникам?
Що тут казати, надо показувати.
А, треба показувати? <laughs> Ну, самі все чули. Це людина профі, він знає, що каже. <laughs> У нього така специфічна, друзі, рибалка і проводка. Я такою не ловлю, але він на цій, при, на цих проводках робить такі речі, що, блін, на голову, друзі, не налазять іншим рибакам. Це просто мега круто. Ось, тому так. Все, не будемо гаяти час, тому що кожна хвилина, друзі, дорога. Із-за того, що це вечірка, швидко темніє і треба встигнути до комендантської години відірватися. <laughs> Так, друзі, о, перша покльовочка. Тільки вийшли на воду. Ловить тільки професіонали, да? Іди сюди.
Последними пятьма буквами.
<laughs> Да, Ярик, я думав, ти профі. О, ще й такі побільше, чим вчора клювали. От такий, друзі, судачок. Клюнув. Ого, заглотив крючок. Клас. Так, ще одна клювака у нас. А ну-ка, що у нас там? Ага, клювака, друзі. Борода названня. Ти злазив. <laughs> Друзі, братан ловить тошнотворною рибалкою, ну, проводкою. Блін, я вже б з ума сошов би так оце рибалити, а він, блін, любить таке діло. Да?
Нормальна колбаса на судаку.
Ага. Нова?
Не.
Не нова, но робоча, да?
Да.
<laughs> О, братан розловився, красава, красава. Подсаку брать?
Та нема.
Ні? Ну так як ти тянеш своїм фідером, так там щось хороше, блін. Ніхера собі.
Не, бери пацан.
Там реально щось хороше, друзі. Ви що? Як же ж я радію, коли на парняги в мене ловлять рибу, блін. Ого, ніхрена собі, диви, який монстряка. Ні. Братан, це піпець. Це просто піпець. <laughs> Да? Кажи.
Ти бачиш, що
Щас он там, друзі, чайки, щас полетимо ще туди за жерехом. Оце тобі подача. Друзі, щоб ви розуміли, навіть ехолоти не включаємо. Настільки профі. А ну, показуй на відос. Та ви що? Та це капець. Красавець.
А де, блядь, тряпочка таке?
<laughs>
Зафоткаю його, блядь, для себе.
Зараз зробимо фото, фіксацію таку, що йоханий бабай. Так, друзі, поки я тут відосами займаюсь, братан делає вещи. <laughs> Що там, дракон? Підсаку? О, блін, ну слушай, ти так як ламаєш палку, так мене таке враження, що... Та ні, знов диви охерительний судачок. <laughs> Блін, диви, як ти їх прошиваєш, блін, ну просто без шансів.
Такий, блядь. Около зачетного, блядь.
Ну да. Гуд, а ну показуй на відосик. Та от, друзі, блін, дракони. Там, до речі, підписники у мене е, писали мені, що чекають наступне відео з драконами. Друзі, ось вам і дракони. <laughs> Да, але, друзі, це ще не вечір. Ще будуть конкретніші дракони. А ну так, розверни його. Блін, бомба. Ох, є, друзі, покльовочка. Ого, диви, як давить, давай. Оце вже пацак точно треба. Ого, диви, диви, як зажимає палку. Ні, це вже щось тяжоле, братан. Це реально, диви, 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 быстрее, давай, быстріше, блін. Ого, важкий.
Поднимаю, блядь.
Ого, ого. Єс. Хорошенький, да? <laughs> Друзі.
На, твій сюда ти не віднесе.
<laughs> От так всегда, блін. Як мій судак, так на колупайся з ним сам. <laughs>
Закон джунглей.
Та згоден. Ось такі, друзі, зараз покажу вам цю дракониську. Та відкривай пащу. Що там?
Такий кілушечка, блядь.
Та ні, наверное, більше. От такий, друзі, кабан. Це реально кабан. Це не маленький судачок. Камера вона ще не дуже передає розмір, але це залікова рибка. Фух, клас.
Зверка, блядь.
Все равно кожен, кожен дракон пойманий — це результат, братан. Це все равно ти не про фігньою не прострадав, розумієш, блін? <laughs> Таких ми відпускаємо, звісно. Ну що, кайфанув? <laughs>
Мощный. А подача отдай сюда, блядь.
Моцно, да? Оце і в мене такі, такі даже клюють, блін, як оця фігня, друзі. А така подача, думаєш, там дракон, а там дуля. Пацак давать? Блін, диви, що роблять ці судаки. О, так що, нормальний теж. Да, от твоя, результат твоєї палки, що її можна підважувати усіх судаків усіх розмірів. Диви, все, царапає, як, блін, його, бачите? Ой, клас, да?
Оце щось улепило. Диви, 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 що робить. Ніхрена собі. Окунь, прикинь, ще й такий непоганий. Ого, дракон. Та йди сюди. Ох, друзі, окуняра, оце лупанув. Так лупанув. Диви, який заглот, кров'яха тече. Фу, клас. А ну де там обценьки?
Овценьки, бля.
Да.
А тобі овценьки.
<laughs> Оце так заглотнув, чуєш? Ото, навірно, окунь, ото і хапанув перший раз, поняв? Отакий, друзі, красень. Шмальнув. О, друзі, ого, кабан вальнув. Ух ти, йо-моє, оце він лупить. <laughs> Капець, там вообще драконісімний, я ти кажу, там страшний, диви. Офігеть, друзі. Оце риба. Оце так дракон. Ого, диви, який, братан, нічого собі. Блін, просто монстр. Фу. От такий красень, друзі. Просто мутанти. <laughs> І так, друзі, шукаємо рибу, по мілячкам ідемо.
Що твоя окуня стоять, дивися, блядь.
Да?
Тик-тик-тик-тик-тик-тик, це окуня, блядь.
Натикано, да? Окушка, да? Трохи, друзі, погодка іспортилась, подув вітер, але він дує з берега. І оскільки він дує з берега, так волни нема. А це головне. Уже вечірка. Час у нас зараз, друзі, двадцять двадцять два. Тому рибалка у нас ще буде довгою. <laughs> Ще вечірньою і ночною.
А ну де пульт?
Ставить?
Подожди.
Ставить на точку? А, ти хочеш зайти, да? Зараз, друзі, заходимо, побачили кучу рибу на трьох метрах. І зараз зайдемо. Становимось на точку. Братан одмітив, зараз будемо пробувати поймати там щось цікаве. Щось дуже ставить.
А ну став. Ну.
Так, нажимаємо, все. Якорь погнав. Друзіки. Блін, ну ти поняв? <laughs> Так, друзі, живець для серйозної риби. Бачили таких дітьонишей? Чи не бачили? Так я вам покажу зараз. О!
А чого він кипішує? Бачите, такий махонький. Біжи. Ні, братан, тут точно щось є. Тому треба, як кажуть, добивати. Просто.
Поки там є отака лунка, блядь, путнього там ніхуя не буде.
Да? Тобто ти думаєш, вони все-таки тікають, да?
Та це для нормального, для кілушного судака це піща стоїть, блядь.
Піща, да.
Ти ж заміть, блядь, де стоїть судак, де заходить нормальний судак.
Ага.
Там такої мелочі не буде ніколи в житті.
Ну да. Бо мелочь тікає, правильно? Просто тікає і все. Ну, блін, диви, на які вона приманки кидається. Оця мелочь. Ніфіга собі. Так, а ну давай сейчас в прямому ефірі. Дракон. На трешечку. А? Ну, давай. В прямому ефірі пока я. Угу. Не хоче. В прямому ефірі не хоче показуватись. Показувати зуби свої. Так, дружбани. Пішла жара. А ну що там у нас на відео?
Ну, ну,
Ха-ха. Блін, братан, походу це ще менший. <laughs>
поїхали отсюда.
Сейчас уже давай дотяну. Диви, зразу, да? З першого закидона. Дракон брать пацаку? Ого, братан, там щось.
Та в траву зайшов, я.
Що-що?
В траву зайшов.
А, в траву? О, попустив. Так що, щось хороше?
Все, мелкий.
О, судачок, да? Ну чо, такий непоганий.
Це вообще Мелкий, блядь.
Хапнув. А ну покажи на відосі. Нормальний судачок, друзі, такий. Обана! Оце так улупив. Диви, ще й непоганий такий. Ого, йди сюди. Іди сюди, ніхіра собі. Так, сиди сюди, кабанчик. О, друзі. Да, вже так один мені чуть спінінга не стирив, як оце ти, судачок. От такі дракони, друзі, клюють вечірку. <laughs> Зараз я відпущу. О, друзі, є! Ого, блін, який бодливий. О, блін, диви який. Як важко він виходить. А, диви, ушов. Ушов. <laughs>
Это да.
Да, друзі. Така у нас рибалка сьогодні залікова, я б сказав, рибалочка сьогодні. Риби вже кучу піймали. Погода, друзі, у нас налагоджується, хоч там десь щось і дощі якісь ідуть, гримить. Але вітер стихає, вже класно все. Головне тепер, щоб <laughs> працював цей, да? Щоб працювали спутники і був джі пі ес робив. Бо якщо джі пі ес накриється, то все. Прийдеться дідовським способом якоря бросати у воду. <laughs> Не знаю, як ти вот это по поводу блин, мультипликатора. О, yes, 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 прямо в прямому ефірі, друзі. О, дивіться, як на глісер вийшов. О. Не знаю, як тобі, але я мультиплікатор мені не нравиться. От є у мене кінти, які багато на нього ловлять, але мені він взагалі не заходить. Як тобі?
На любителя.
От і я ж про те. Ой, клас. Так, друзі, вже темніє, налагодиться погодка. Хоч все захмарене таке, незрозуміло чого, але дощу немає. І ми продовжуємо шукати на міляках крупного судака. Блін, погодка просто кайф. Зараз вам покажу. Бімба, просто бімба. Так, друзі, є. Так, що воно так влупило моцно, починаєш вести, вже все прекратилось.
Ох, який буйний, нічого собі. Ну, це вже, друзі, ночний. Ночний рибешка. Ночна рибешка. Така ось. <laughs> Так, глибокий заглот, операція. А ну, подай мені обценьки. І так, друзіки, що хочу сказати. Рибалка підійшла свого завершення. Вечірка теж все класно відрибалили, все получилось, було супер. Ярика вже висадив додому, забувся просто разом записати ролик, але це таке, це не суть важне. Дивіться, вночі активності не було майже, була активність вся до моменту, поки було світло. Ось. Як потемніло, у мене було пару покльовок, пару судаків я піймав, було ще пару ударів, одного я протягнув, і на цьому все. Ось, тобто після там десятої години десь, я ж кажу, після десятої вечора вже десь було там пару покльовок, і на цьому все зупинилось. Ось, тому так, друзі, рибалка супер. Блін, я б мож, ну, е, ловили ми офігенно, класно, тобто риба клювала, була активність, і задоволення получили масу. Тому і буде відео, друзі. <laughs> І дракони теж були, бо підписники просили, то я виповнив їхнє побажання. Ось, тому так, друзі, ну не знаю, що вам ще сказати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, по можливості буду відповідати. Все. Ну, всім не хвоста, не чешуї, до зустрічі на воді. Всім пока. <laughs>